По тому, як розвивалася ця гра, ви сьогодні задоволені цим результатом чи все ж ні?
Найперше хочемо подякувати нашим захисникам та захисницям, які дозволяють нам жити, грати, дарувати емоції для наших вболівальників. Ми багато в чому беремо приклад саме з них, як потрібно не здаватися в жодному випадку, не завжди буває комфортно, не завжди тобі буває добре те, що і в них там на передовій, тому важливо вірити до кінця в свою перемогу, робити все залежне від себе. Десь нам сьогодні так по грі так далася гра від самого початку, що ми повинні були наздоганяти. Не досить впевнено ми розпочали. Мікромоменти, дрібниці, переключені з атаки в оборону, стали знаковими, що перейшло в пропущені голи і було нам важко по самій грі відігруватись. Проте дякую команді за віру до кінця, за другий тайм. Десь так і вийшло, що гра сьогодні вийшла двох таймів. Перший тайм повністю вийшло за Кардиналом, де вони більше хотіли. Ну і ми в другому таймі зробили правильні висновки, де почали швидше будувати свої атаки, правильно їх будувати, знаходити нашу чисельну перевагу в атаці, що втілилось у голи. За результатом, напевно, ми повинні бути задоволені, так як відіграли з мінус 2, з мінус 3, ми зрівняли в кінці, вірили до кінця у перемогу, проте ми могли як і забити, так могли і пропустити.
Склалося враження, що дуже слизький паркет був сьогодні. Чи так це і як це вплинуло на гру?
Ну, знаєте, я от і розпочав свої слова, що там на передовій хлопцям непросто і завжди роблять свою роботу, незважаючи ні на що. Ми ніколи не спираємось на якісь зовнішні фактори, проте я думаю, що на якість гри вплинув сьогоднішній щільний моментами, а моментами слизький паркет. Як нам повідомили, на вихідних тут був чемпіонат з гандболу, і саме ось цей клей, який використовують гандболісти, напевно, дався знаки, але я думаю, що в цьому не є провина Кардиналу, але це далося в знаки. Хочемо подякувати Кардиналу, які пішли нам на зустріч, зрозуміли нашу обстановку і перенесли гру на понеділок.
Дякуємо вам.